Тушковане м'ясо, олія, макарони та сіль – базові продукти, які допомагають протриматися у важкі часи. Такі продовольчі набори безкоштовно отримали внутрішньо переміщені особи, що нині мешкають у Гаркушинцях і Рибальському. Володимир Сусловець із дружиною переїхали на Полтавщину з Сумщини. Їхнє село розташовувалося всього за п'ять кілометрів від кордону з ворогом. Після руйнування будинку й подвір'я подружжя вже втретє змушене евакуюватися. Тепер намагаються облаштуватися в Гаркушинцях. Знайшли невеликий будинок і поступово приводять його до ладу. Володимир каже, вертатися нікуди. Їхнє село зруйноване, ймовірно, стане сірою зоною. Тож чоловік мріє забрати з Сум своїх онуків і правнуків у більш безпечне місце.
Дякуємо велике всім за цю допомогу, що хоч що-небудь, дай чимсь небудь дай допомагають людям. Тому що зараз дуже, особливо переселенцям, дуже-дуже тяжко. Спасибо, що ця область відгукнулась до нас доброзичливо. От, ми з Сумщини. От, ми не предоставили, ну, знайшли тут житло. Трудно, трудно було, але знайшли житло тут. Ну, зараз зареєструвався я тут в цій громаді.
У черзі за набором і Надія Кизим, жінка з Донецької області, у Миргородській громаді живе вже майже рік. Каже, що подібна підтримка вкрай необхідна, особливо тим, хто залишився без дому і засобів до існування.
Помощь нужна переселенцам.
Допомога потрібна переселенцям. А як? Залишилися без будинків, залишилися ні з чим. Дякую, що дають.
Гуманітарну допомогу надають людям віком шістдесят плюс, які перебувають на території громади. Про це розповіла представниця сектору по роботі з органами самоорганізації населення.
Допомога е, надається внутрішньо переміщеним особам категорії шістдесят плюс. Е, В нас на території двох сіл, це село Гаркушинці і село Рибальське, на даний момент е, проживає близько тридцяти-тридцяти п'яти е, осіб віком даної категорії. Е, Ще на майбутнє, можливо, завтра планується видача гуманітарної допомоги е, внутрішньо переміщеним особам категорії діти. Але про це буде повідомлено нашим мешканцям додатково.
У мирний час це звичайні продукти. В час війни важлива підтримка і знак турботи для людей, які залишилися без рідних домівок. Миргородська громада продовжує підтримувати тих, хто шукає тут безпеку та новий дім.